Доброго всім дня! Ви на каналі Українське Яблуко, і ми будемо продовжувати робити зелені операції на абрикосі. Будь ласка, підписуйтесь на канал, якщо ви хочете доглядати відповідно дерева і мати результат. Підписуйтесь, будете навчатися. Ставте вподобайки, задавайте запитання, ми будемо відповідати. І сьогодні ми будемо дворічний розглядати абрикос, сорт сильнорослий, Хард Гранд з крупними плодами, морозостійкий. Це друга ділянка наша, яка посаджена, і на цій ділянці от цей сорт Хард Гранд. І от будемо починати формувати наші рукави. Хто ще не знає, заходьте на канал, там вже є кілька відео, як починати формувати. І це другий рік. І ми зараз побачимо, як на другий рік формується. Бачите, вже відбили пагони великі, тут більше метра пагони. І от всі ці, що в пазухах ростуть гілочки, ми виломлюємо для того, щоб на шпорцях, от ми виломали і отак продовжуємо всю вегетацію виломлювати. Тут ми, бачите, зрізали і з цієї гілочки пішло два рукава під потрібним нам кутом. Ми бачимо там внизу, бачите, отут відбиваються гілочки, які не потрібні. І нам потрібно що зробити? Нам потрібно, щоб оці гілочки були бажано однакові. Тобто, щоб однакові були, ну і звичайно ми одну залишимо на заміну, для того, щоб наступного року її відрізати, і з неї пішли два або три нових пагона для заміщення на наступний рік. Продовжуємо формувати, формуємо руками, це самий безпечний Форміровка. Нічого ми не можемо занести сюди, тому що зрізів нема. Далі теж. Бачите, ми тут була гілка, йшла сюди, ми зрізали і підняли її, тому що дуже полого йшла. Нам треба під 45 градусів. Ми маємо 1, 2, 3, 4 пагона. Далі дивіться, тут, ось тут є ще один маленький пагінець, який лягає на цей рукав, і ми його просто видаляємо. Так, 4 пагона, 5, 6, 7. Тут на цьому дереві 6 рукавів. І далі продовжуємо, видаляючи оці гілочки, які галуження, це яке росте і постійно поновлюється. Для чого ми це робимо? Ми це робимо для того, щоб перенести все плодоношення. Я вам нагадую нашу систему формування. Це наша особиста система, ні в кого ми її не запозичали із свого досвіду. Ну, результати показує хороші, відмінні, можна сказати. Тут відбиває шпорці, на шпорцях закладається плодова брунька. Я думаю, що от в першій оці ось до цієї частини, я думаю, вже у цьому році будуть закладатися шпорці, і, можливо, на другий рік вже буде урожай. І нам потрібно, щоб ці шпорці йшли аж звідси до самого верху. І для того нам треба ці галуження всі видалити. Для того, щоб тут зав'язувалися плоди. Плоди, як правило, на рукавах потужних, крупні і якісні. А от на таких маленьких гілочках вони теж можуть зав'язуватися, ну, через рік, звичайно. Але плоди не такої якості. Нам потрібно якісний, гарний абрикос. Продовжуємо далі. Виломуємо руками. І ще одна у нас залишається. Теж вона була, я думаю, неправильно ми її зрізали, бачите, воно відбило більш правильніше, як нам потрібно напрямок. Повторюю, для чого ми це робимо.
Це для того, щоб заклалася плодова брунька на оцих рукавах, щоб гарної якості були абрикоси. Переходимо до ще одного. Ми залишили ще один для більшого розуміння. Вам для того, щоб ви зрозуміли, ось ще один. Він не пропасинкований. І починаємо пасинкування. Ми маємо тут 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. 8 гілочок. І починаємо пасинкування з цієї гілочки. Просто її беремо так і виломуємо. Нічого сложного немає. Будь ласка, дивіться на каналі, там є від посадки перший рік, це другий рік, є третій рік, з третього на четвертий рік. Якщо ви будете формувати за нашим принципом, то у вас вийде таке формування, яке ми хочемо, щоб у нас вийшло і були якісні плоди. Плоди ми покажемо чуть-чуть пізніше. Вони вже на етапі достигання. Так, і ми маємо три гарно розміщені гілки. Бачите, чудово розміщені, приблизно під 45 градусів. Бачимо цю гілочку, яка лежить. Ми її просто теж ось так робимо. І цю гілочку переводимо на оцей тоненький пагінець. Далі оця лежача гілочка, ми її теж пропасинкуємо і потім підв'яжемо. Для того, щоб вона не так лежала, а ось так була. Потім ми її підв'яжемо. Ось таке формування. І переходимо до цієї гілки потужної, великої. Ось ми її зробили. Далі йдемо. Напоминаю, це абрикос Хард Гранд, морозостійкий, з крупними плодами, смачними. Ось така так формирується на другий рік. Так, все. Так, сонце попадає сюди. Тут маленькі гілочки видаляють, сонечко попадає. І ще у нас одна залишилась. І ось таке формировка на другий рік.